Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про вічно зелені дві рослини – це верес та еріка. Якось так сталося, що дуже часто люди не розрізняють, чим відрізняється еріка та верес, або навіть ті ж самі продавці чи не хочуть <laughs> визнавати, хто є хто, кого вони продають, чи що саме. О, тому сьогодні ми з вами подивимось. Зараз на відео ви бачите, це у нас верес. Я намагалася зняти, ну так, максимально близько, як мені дозволяла камера. І от зверніть увагу на його такі листочки, вони, як я їх назвала, мікроялинки. От на пагоні ростуть мікроялинки. І е, на наступному вже кадрі ви вже побачите, у нас буде Еріка. Так от у Еріки, от зараз, бачите, такі, як голчасті, саме такі маленькі хвоїнки, м'яка така хвоя, на відміну від вереса. Обидві рослини люблять доволі кислий ґрунт. Якщо Еріка ще може вам пробачити розкислення ґрунту, то от верес ні, він не пробачить цього. Еріка в нас починає квітнути з квітня, ну, може там декілька місяців. А верес це вже йде, як і хризантеми, він вже до осені, такий також король, король осені. Тому не вагайтеся, купуйте обоє, якщо у вас на ділянці ростуть ще хвойні рослини, там сосна, ялинка, можна під низ туди посадити, але так, щоб на них потрапляло сонце, не палюче, але щоб потрапляло. Ну і можна от тако прикрити корою і закислити ґрунт гранульованою сіркою.